Вітаю, дорогі англійці. Продовжу, господи, після запису уроку німецької годину. Получається англійська в такій ситуації. 9B, мої хороші, white gold, біле золото. Продовжуємо тему їжі. How much salt does it have? Скільки тут солі? Not much, небагато, бо порахувати її не можна, так? Словничок, контейнери для їжі. Ось вони, співставте слова та картинки, прослухайте і перевірте себе. 35-й трек буде. Bottle – пляшка, box – коробка, can – висока бляшанка, ось вона, jar – скляна банка, packet – пакетик і tin – пласка має бути якась, напевне, ось це, ну вони як шпроти в основному, ось ці tin ідуть. Прослухайте, перевірте і напишіть 5 фраз. Так, 9Б. Зараз я вам покажу, де у нас ці фрази. Зараз, мої хороші, 2 секундочки. Опору глянемо. 8-7, не те пальто зовсім. Зараз. Ось воно 9B. Опора до послухачки і напишіть, ага, немає, напевне, напишіть самостійно. Такі, тому що написано 4.36, прослухайте, напишіть 5 фраз. 36, це, якщо це вважається фразами, то так це воно і є. Тепер, ой, німці вимкнулися, граматика, quantifiers, кількісні слова, скільки на позначення можна порахувати, how many, теж скільки не можна порахувати, a lot of, багато в стверджувальному реченні, запитальному і запереченому, тобто будь-якому. Подивіться, a lot – багато, quite a lot – досить багато, a little – трохи, none – жодного. Скільки цукру в темному шоколаді? Ну, не знаю, напевне, багато. І у нас сторіночка це 71, нам треба на 109 піти. На 109. Це 110, ось 109. Ага. How much sugar? Згідно to the American Heart Association, напевно, Асоціації Америки, яка вивчає серце, щось таке, якщо там heart, так? A woman should have no more than 20 grams sugar a day. Жінка повинна споживати не більше 20 грам цукру на день. 5 teaspoons – це 5 ложок чайних. І чоловік не більше 36 грам 9 чайних ложок. Угу. Банка Кока-Коли містить приблизно 35 грамів цукру, яблучко приблизно 23 грами, маленька плитка 40 грамів шоколаду має приблизно 7 грамів цукру і яйце не містить ніякого цукру. А стосовно солі, Згідно з дослідженнями уряду Великобританії, доросла людина не повинна споживати більше ніж 6 грамів солі на день. Пачка чіпсів містить приблизно 3 грами солі, скибочка білого хліба містить приблизно 0,5 грами солі, пляшка мінеральної води містить приблизно, ого, таку цифру солі, і кількість, і пляшка оливкової олії не містить солі. Чудово. Давайте повернемося до граматики нашої. Закінчіть речення з їжею або напоями з вправки A. There isn't any salt in. Немає ніякої солі. Так, in olive oil. І послухачка буде. В оливковій олії. A little sugar, мало цукру в dark chocolate, темному шоколаді. Quite a lot, досить багато цукру в білому хлібі. І багато цукру в a can of Coke. Послухачка до Grammar Bank. Зараз ми туди підемо. Сторінка 140. Добре. Ой, куди ж ти стрибнув? Quantifier, дивіться, якщо не злічувані іменники, буде much. А короткі відповіді багато, досить багато, мало, небагато, жодного. Якщо злічувані іменники можна порахувати, буде how many і відповіді. Та саме a lot, a lot, quite a lot, quite a lot, a few тут написано, тому що тут цукерки, їх можна порахувати. Not many – небагато цукерки і none – жодних цукерок. Тож, how much ми вживаємо із злічуваними іменниками, а how many is countable, не, ну, uncountable, що я сказала? А ну ще раз. How much ми вживаємо з незлічуваними іменниками, а how many із злічуваними. Отак. Ми вживаємо ось ці всі слова a lot of з злічуваними і незлічуваними, якщо багато. Quite a lot, якщо середня кількість. A little, not much із незлічуваними для маленької кількості, а a few, not many із злічуваними для малої кількості. Not any для нуля. A lot of і much, many. В стверджувальному реченні ми вживаємо a lot of. В запереченнях і в запитаннях much і many. Можливо вживати a lot в запитаннях і запереченнях. Ну, a lot of вживається усюди, він не капризний. Але закон, що many, much – це запитання, заперечення. Так, мої хороші, закінчіть. How much і how many треба зробити. Ось тут от. Circle, обведіть правильне слово або фразу. Ось тут от. Опора вам, звісно, буде. Тут опори немає, вона десь нижче. Добре? Так, англійці пішли на 71-шу сторінку, чи в нашому випадку 70-очка. Вимова вам буде ш і си. Прослухайте і повторіть слова і звуки. Shower, sugar, fish, snake, salt, sweets. Так само поставте слова в правильну колоночку, це ши чи си. І 40-ва заслухайте діалог.
Тут у нас speaking з вами. Прочитайте опитувальник і закінчіть запитання. Отут от how much, how many поставите. І зробіть, будь ласка, стосовно вас, скільки чого ви споживаєте. Ось в парах. Вправка C. Знову таки поставте питання. I eat a lot of fish. Взяли слово. How often do you eat fish? Як часто ти їсиш рибу? Почитушки. Прочитайте статтю White Gold, біле золото. Чи це цукор, чи сіль, зараз побачимо. І необхідно заповнити факти з словом sugar або salt. Прочитайте статтю і підсвітіть 5 нових слів для вас і фраз. Тут якась пісенька, якщо в мене є, я вам обов'язково скину. Тут цікаво, що вам доведеться погадати на кофейній гущі, але ми з вами зробимо це разом. Де наша опора? Ось, дивіться, сіль, о, ні, давайте sugar. Sugar буде в першому, п'ятому, шостому, дев'ятому, десятому і 11-му. Все решта буде salt. Подивіться, що Крістофер Коламбус ввів, віз, вірніше, sugar він ввіз в новий світ в такому році 1493 in his second voyage. Yes? Якщо ви їсте забагато чого? Salt, солі, то ви можете померти, пишуть. Це був ритуальний suicide, вбивство, самовбивство, самогубство, ось. В стародавньому Китаї. Зальцбург в Австрії був названий містом чого? Дочитайте, salt, тут цікаво досить таки. Зараз я вам послухачки всі ці вишлю, і ми з вами на 9C побачимося. Уже завтра, мої хороші. До зустрічі, пока.